Усім доброго дня! Сьогодні вівторок, і з вами знову ваш надійний партнер компанія «Вагові рішення». І за моєю спиною відбувається відвантаження автомобільних ваг 18 метрів 80 тонн на збірному фундаменту до Вінницької області, де, як завжди, за участі нашого фахівця відбуваються підготовчі роботи, трамбовка щебневої подушки до фундаменту. Процес іде. Ще що хочеться сказати, чому ми так часто виходимо в ефір, чому про це знімаємо відео, бо наразі вже багато клієнтів зрозуміли, чому автомобільні ваги є корисними і ефективними. Це приносить користь вашому обліку відвантажень, це приносить користь у тому, що ваші перевезення будуть більш безпечнішими, ви не будете отримувати штрафи на дорогах. Плюс ко всьому, до всього цього наша електроніка є надійною і завжди є на складі. Тобто, якщо що, у вас не буде проблем в сезон, не буде проблем з тим, що ми можемо затягнути цей процес. Ми завжди готові реагувати, але наша електроніка, наші ваги надійні, і цього майже ніколи не трапляється. До речі, якщо ви хочете, щоб наступне відвантаження було до вас, пишіть, звертайтесь, залишайте заявку і, можливо, вже наступного понеділка ми будемо у вас. Усім миру!